Не будіть терапевта. Звичайне нічне чергування в приймальному відділенні. 4-та година ночі. Лікарі та сестри, ясна річ, сплять, приїжджає чергова швидка. Бабусі погано з серцем. Втомлена сестра ледве розштовхує терапевта, який заснув лише півгодини тому. Той сяк-так встає, довго вмивається холодною водою над раковиною, потім все ж виходить у коридор і повільно добирається до оглядової кімнати. Що трапилося? Що болить? Звертається він до бабусі. Та деякий час дивиться на нього мовчки, потім піднімається, бере до рук якісь згортки і відповідає: «Та вже все минуло, я краще піду». І йде. Чого це вона? Здивовано думає лікар. Виповзає в коридор і дорогою до ординаторської раптом бачить себе в дзеркалі, що висить у коридорі на стіні. Враження, цитую, «пика злюща і на шиї кип'ятильник замість стетоскопа».